Один з найкращих у Європі, двадцятитрирічний прикарпатець Ігор Никифорук став бронзовим призером європейського чемпіонату з вільної боротьби. Цей турнір фінішував у хорватському Загребі. Важливою медаллю спортсмен поповнив скарбничку національної збірної України.
Безпрецедентний результат. одинадцять медалей завоювали наші спортсмени та спортсменки. Жіноча збірна зайняла перше командне місце, чоловіча збірна по вільній боротьбі четверте, високе четверте командне місце, три медалі. У нас є і українець чемпіон Європи. Цього не було десять років, десять років ми чекали. За крок до цього зупинився наш Ігор, мав всі передумови для того, щоб стати чемпіоном Європи, але він вкотре підтвердив свій високий рівень.
У півфіналі прикарпатський борець поступився болгарину, однак у спарингу за бронзу жодних шансів не залишив польському суперникові шість один. Ігор зізнається, у кожному двобої викладався на всі сто, аби не підвести хлопців, які нині боронять Україну.
Адже вони стоять між нами і смертю, скажімо так. Вони дійсно тримають наш прапор високо, щоб він не падав, борються за нашу країну, і Україна завдяки тільки цим хлопцям стоїть. Низький їм уклін, дякуємо. Хлопці, дівчата всі боролися до кінця, викладали душу, все лишали на килимі, всі сили, щоб доказати, що Україна дійсно є, Україна велика держава, і ми за своє будемо боротися до смерті.
Його оберегом на європейському чемпіонаті був ось цей браслет з Азовсталі. Його Ігор отримав від побратимів свого загиблого близького приятеля Миколи Іванчука. Каже, цей сталевий уламок допомагав йому зібратися з думками і йти до перемоги попри біль і втому.
Ти в голові тримаєш, що ці хлопці зараз там, їм явно не легше, ніж тобі, і вони, ти максимум, чим тут зараз е, жертвуєш, це трошки десь своїм здоров'ям, можливо, травму получиш, важко буде потерпіти, а хлопці там дійсно жертвують життям, і ти хочеш виступити так, щоб потім могти твердо дивитися їм в очі, а не опускати в них. І дійсно дякуємо хлопці, а я нічого не зробив. Хочеться хоч якось пробувати наближитись до їхнього рівня.
Ігор зізнається, робитиме все для того, аби гімн України якомога частіше звучав на міжнародній арені і щоб наші армійці пишалися його досягненнями так само, як він щодня пишається їхнім подвигом. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.